Доброго дня всім, шановні українці. Доброго здоров'я. Ну що ж, шановні українці, шановні громадяни, Верховна Рада прийняла закон про обов'язкову військову підготовку для людей, чоловіків 18-25 років. Тобто тепер, ну, вони ж то скасували військову службу, да, от, наприклад, як наш вік, ми проходили військову службу, там я проходив 1,5 роки, до нас проходили 2 роки військової служби, да, ми 1,5, потім оце вони все скасували, і зараз вони знову прийняли закон про обов'язкову військову підготовку для 18-25 років хлопців. Я так думаю, що це зроблено все для того, щоб, ну, як би сказати, це сугубо моя думка, да, це сугубо моя думка, я висловлю тільки свою думку. От, а ви підпишіться на канал, поставте лайк, кнопочку колокольчика, якщо вам не важко. Лайк продвигає, ну, як би сказати, в Ютубі ролик. От, вам це воно нічого не коштує. От дивіться, було дуже багато розмов, да, про те, що от зниження мобілізаційного віку, ну, от воно все були такі вкиди, і, як би сказати так, що, ну, не дуже негативно було. І що ж робить, да, що ж робить? От розказували, що американські партнери, там вони все требують зниження мобілізаційного віку, але народ наш і так це все не восприймав, да, це негативно це все восприймав. От. І що ж, і тепер що робиться? Да? Вони приймають закон про базову військову підготовку. Тобто тепер 18-25 років призиватимуть на базову військову підготовку. Тобто це буде десь около 3 місяців, от, і вже у них буде військова підготовка. А раз військова підготовка є, вже військовозобов'язаний. Все, військовозобов'язаний, мобілізація і пішов. І, ну, це сугубо моя думка, я так розсуждаю, я так міркую, да, як людина, українець, і я в Україні. Коментарів там пишуть, бог зна скільки. Один пише, там, откуда він взявся і тому подобне. Я людина в Україні працюю, збираю зерно, комбайнер, ну і веду свій YouTube канал. Отже, ну от така. І плюс до того виходить Веніславський, да, знаєте всі такого депутата, да, є такий Веніславський. От, і він розповідає, да, там інтерв'ю, що юнаки 17 років, 17 років, які не стануть на учет, військовий облік, також будуть оштрафовані на 17 тисяч. Представляєте? Діти. Діти. Це діти.
І виходить депутат. Я взагалі не розумію. Вони їхні, а їхні діти стоять на обліку, да, вони, де їхні діти? От де їхні діти, цих депутатів, що так висловлюються вони, що от наші діти повинні платити 17 тисяч штрафу за те, що на облік не стали. Він каже, ті, хто за кордоном, не стануть на військовий облік і тому подобне. Ну це вже, вони вже з цими штрафами, вони вже помішались на них, розумієте? Ну, я так розумію, що вони на цих штрафах просто помішалися. От штрафи, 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 гроші, гроші, давайте гроші, нам гроші, діти. Ладно, нас вже, нам нема де брати цих коштів, такі штрафи платить. Вони штрафи фігарять, вибачайте за вираження, да? А вони не думають, де ми їх будемо брати, якщо мінімалка 8 тисяч, да, а штраф 17, не кажучи вже по 34, 50 і тому подобне. Вони нас такими штрафами ну, якби обложили, що це ну, на голову не натягнеш, я вибачаюся, звісно. От. Але ж, ну, напишіть в коментарях, що ви по цьому поводу думаєте. Діти, де дитина візьме 17 тисяч штрафу заплатить? От розкажіть, будь ласочка. Дитина не стала на облік, 17 тисяч штрафу. Це чим потрібно думати, щоб такий штраф для дитини придумати? 17 тисяч. Це, якщо 8 тисяч мінімалка, це в два рази. Це 2 місяці треба, якщо батько чи мати получає 8 тисяч, да, і треба заплатити штраф, це 2 місяці вони нічого не їстимуть. Щоб заплатити штраф, що дитина не стала на військовий облік. Ну як це? Це як взагалі назвати? Я взагалі не розумію з цими штрафами, да? Це повний бред. Плюс до того, да, сидить, ну, вже так, як би сказати, переходимо до другої теми, сидить представниця ТЦК, молода, молода дівчина. Я взагалі не розумію, як у неї совісті хватає взагалі про це балакати і розповідати. Вона розповідає, що групи оповіщення ТЦК ходять разом з поліцією, да, вони мирненько, тихенько оповіщають людей, і якщо людина нормально документи показала, ніхто нічого не каже, ніхто нікого не б'є, ніхто нікого не принижує, нікому нічого не ламає, ні за ким не ганяється, вони відпускають, людина йде, а другим людям видають повісточки. Це ви представляєте, скільки в неї совісті, щоб таке казати. А якщо якісь там інциденти стаються, то вони один із тисячі стається. Розумієте? Вона говорить, один із тисячі якийсь там, що десь якісь конфлікти. Я взагалі не розумію, як у неї хватає совісті, як вона буде людям в очі дивитися після таких, ну, висказувань, ну, тим людям, яким руки поламали, ноги поламали, да, тим родинам, де повбивали в ТЦК людей. Як вона буде взагалі дивитися? Вона взагалі, ну це понятно, що їй написали, сказали, і вона вийшла і таке говорить. Але ж, ну, треба ж якусь совість мати, щоб таке сказати. Я взагалі не розумію, ну скільки це. І перед цим вона казала, що в розшуку знаходиться 500 тисяч чоловік, От вони в розшук подали, і цим займається міліція. Ну, поліція, да, займається. Але в поліції своїх справ дуже багато, не дуже вони там це, не дуже вони там і стараються шукати ухилянтів. Як? А подиви, які вона взагалі не дивиться, що коїться, які блокпости стоять, скільки ментов стоїть, скільки цих ТЦКшників стоїть, що там, я не знаю, по 10, по 20 чоловік, і кого вони шукають, це кого вони шукають отако на цих постах, да? Кого вони гребуть, б'ють, ламають руки, от. Душать. Це що, це всі, вона хоче сказати, що це всі ролики, це ІПСО. У мене знайомі є, вони кажуть, я не знаю, якщо так далі піде, ми не знаємо, що будемо робити. Якщо далі так піде, комбайнерів, трактористів не буде, вони не будуть на роботу виходити. Ну, в холдингах, допустимо, да, якщо там побронірували людей, і вони вийдуть. Але і в холдингах, що буває, що їде тракторист, вони його спинили, без всякого цього витягли з трактора і потягли, трактор остався на дорозі. Да, це таке є, я от лічно бачив, оце трактор оставався на дорозі. По полях гасають, вишукують, тому що, ну, в того тракториста, в того комбайнера захиста немає. І вишенька на торту, да, в той момент, коли вчителям, допустим, вчителів, да, у них є НУШ, надбавка за НУШ 30%, да, вони получають доплати, от в них забирають 25% із зарплати, тому що платити немає чим. Медикам немає чим платити, ну це такі як державні, як би сказати, да, ці структури, які получають кошти з держави, от немає. Зато на офіс президента 3,5 мільярда є. Да? Для себе вони знаходять. 3,5 мільярда, вдумайтеся в цю суму, 3,5 мільярда виділили в бюджеті на утримання Офісу президента. Да? Це той, що кричав в 19 році, ніяких кортежів, порозганять всіх і тому подобне. Зараз 3,5 мільярда. В соцсетях люди вже порахували, це 9 мільйонів в день. 9 мільйонів у день. Ви представляєте? Люди порахували, 3,5 мільярда на утримання. А ви так бідуєте? От в мене такий, ну, вопрос, да. От ви бідуєте отак, уже такі бідні, нещасні, ви так бідуєте, що от вам треба. Це коли війна, да? Ну, я вже не говорю про, це само собою, військові, да, наші захисники, які там в окопах і на передовій, які своїм життям ризикують, і їм затримують виплати, або говорять, що немає вообще їм на виплати. Зато тут 3,5 мільярда виділить є. На якихось, блядь, отам, господі, прости, не матюкатися, отих, що, отих наїдників, нахлібників, що там сидять і живляться нами. От вони просто нами живляться, отам сидять.
Це таке, аби вже, вони вже, знаєте, до чого доходить, що аби сидіть, рука на ногу, ну, нога на ногу, нічого не робить, і аби тільки податки згрібати. От там є якесь колись, ну, давнє кіно є, от коли нема за що банкет провести. Так налоги підніми, от каже цариця, каже, налоги підніми. Та що ж піднімати, як у них уже і так нічого нема. Мене не колихає, хай повишкрібають все, що є, я хочу гулять. Там цариця в кіно так каже. Ну, примірно воно таке ось зараз у нас робиться. Таке примірно воно і у нас робиться, шановні українці. До чого воно йде, що воно буде, будемо бачити. Будемо надіятися, що дасть Господь Бог, воно це все скінчиться, скінчиться якимсь добром, якимось миром. Я думаю, це буде Україна. Думаю, ми виживемо. Я не, ну, дай Бог, щоб не справдилося те, що розказують, те, що ходить в інтернеті, що нашу землю українську звільняють від нас для когось другого. Догадайтесь самі для кого, чому стоять оці хануки у нас, чому приїжджають оті люди з іншої країни сюди і все отаке роблять. Ну, дасть Бог, що воно неправда. Дасть Бог, що все воно закінчиться позитивно для нас, українців. Ну, а ні, то це катастрофа. У мене на сьогодні все.